Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися, тиснути на дзвіночок та готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас будуть такі манники, які дуже люблять діти, і вони дуже такий десерт. Колись я своїм хлопцям то готувала, тепер приїхали діти до мене та й просять, а ну приготуйте знову. І я вам приготувала, знову їм приготувала такі манники. Якщо вам цікаво, давайте приготуємо разом. Нині я поділюся з вами чудову страву таку. Колись я, як були хлопці мої малі, мала корову, і я її готувала часто. А нині я з вами поділюся такою стравою манники. От, тут у мене є літру молока. На літру молока даю отак пів чайної лижки солі і даю столову лижку цукру. І кладу це, щоб це на плиту, аби воно закипіло. Манки даємо 13 лижок, невеликих таких 13 лижок. Раз, 13 отаких ложок кладемо. І дивимося, аби не було у манці. То може і просіяти манку, але в мене чиста манка, бо я лише недавно її купила, і вона в пакеті. Якщо десь підозріле, можеш просіяти манку. Отак, як вже кипить, і ми по чуть-чуть так засипаємо манку тако. І розмішуємо. Коли молоко вже закипить, і ми отако по чуть-чуть. І розмішуємо. Бажано добре в алюмінієвій робити або з товстим дном такі ті каструлі. Так, аби не було грудочок, постійно так помішуючи, засипаємо. Ось так. Так, гей струйку. І тепер ми їх заварюємо, цю манку. Постоянно помішуючи отак, аби не пригоріла. І ми її заваримо. На маленький вогонь ми її будемо заварювати до густоти.
Прикрутимо. Весь час отак помішуючи. Має бути така густа манна каша. Я не буду виключати, я буду вам показувати, бо так на постійно. Пару хвилин. Собі відміряли, манку підготували і тепер лише постійно отак помішуючи до густоти. Ось так. О, вже заварилися наші каші, ми викладаємо тепер на стіл. Готуємо тепер сир. До сира я додаємо одно яйце. Тут робимо як на пироги заліпку. Так робимо. Даю я чуть-чуть солі. Отак во. Небагато цукру, бо ми ще будемо цукру. То так просто до смаку. Пів лижечки я даю цукру. І отак просто руками я отак то залежить ще від сира. Я просто так м'єцкаю руками. Бо так сі не розм'єцкає файно, а я отак просто м'єцкаю руками. Але солі для балансу обов'язково дати, і воно буде смачніше. Можеш дати ще й ванільного цукру, але ванільний цукор не обов'язково. Бо то так буде віддавати. Я колись пробувала, і цукор ванільний так віддає у цих, не дуже підходить. Але хто любить, може дати. Так. О, отак файно, видите, як руком найкраще отак виміцкається. І до цього я додаю, можна дати родзинок, я даю в'ялені вишні. Я даю отак добру жменьку так в'ялених вишень. Отак просто даю.
І буде дуже смачно. Може і більше дати вишень, але то буде. О, і вже у нас начинка готова. Може родзинок дати. Може ягід додати якихось. Можна. Можна. О, тут у мене є пів кілограма сира. Ми посипаємо стіл мукою. Отак добре в муку. І викладаємо, поки гаряча каша, ми викладаємо у муку. Отак ложку, бо як застине, і так погано формувати. Отак ложку. Добре ложку макати у воду. Макаючи у воду і так скоренько, отак макаючи раз за разом і скоренько набираємо отак ложками. Ложку собі отаку. Формуємо менше, більше, які собі любимо. Такі пиріжки формуємо. Бажано у воду, бо воно собі файно відстає від води. Отак. От у воду, отаку показую. Отак у воду і скоренько все отак розформували, розформували. Ось так. Муку і формуємо отакий гей-пиріжок. Кладемо сюди сира і просто зліплюємо. Отак. У муку треба брати, постійно в муку. І отак ліпимо. І в муку. І такі собі делікатні, отакі швиденько формуємо. Кладемо на піднос. У муку, постійно в муку. То гаряче, але воно вже трохи постоїть і воно вже не є таке гаряче. О, і отак файно формуємо. Такі формуємо. Бачите? Ось так.
І складаємо сюди. І так усі. Скільки лишилося сира. Але це можна було дати просто побільше. Ось такі невеличкі треба їх. Тепер будемо їх смажити. Троє яєць. Я їх розбиваю просто вилкою. До яєць не додаю нічого. Просто розбавляю, отако, розбиваю їх. Сковорідку налила трошки олії. І тепер будемо ці манники отак просто обкатувати у яйце і їх просто смажити. Отак. Най смажаться. Тепер обертаємо їх, вони файно обертаються отако. Ось дивіться. Отако. І до золотистої скоринки будемо їх підсмажувати. Готувала собі каструлю, додала отут пару яблук під низ, нарізала, додаю сюди трошки масла. Ось так. І будемо викладати тепер оці манники. Отак викладаємо у каструлю. Ось так. А ці далі будемо знову їх у яйце. Отак. І ще коли формуєте, дівчата, то треба дуже, аби було тепле. Якщо ви не можете так швиденько їх сформувати, тримайте під манну кашу, аби була постійно накрита, аби не остивала. Бо тоді, коли буде застигла каша, ви не зможете сформувати манник. Так, тут ми ще трошки так небагато, отак посипемо трошечки цукру, небагато, аби то не було занадто таке цукрене. І дамо ще зверху трошки масла отако, аби і накриваємо просто кришечкою. Знову ми витягуємо ці манники, ось так. Кладемо вже так не один на другий, а отак гей шахматку отако кладемо, аби були вони ось так.
І знову масло на них. Ось так. І трошки цукру. Небагато так, трошки. А масла не жаліти, вони будуть так у маслі гей, тушитися ще будуть. Дивіться, які манники. Тепер ми ці манники на такий невеликий вогонь кладемо, накриваємо кришку, ось таку, і най вони ще потушаться на такому маленькому вогні хвилин 10. Ось такі у нас вийшли вже манники. От. Зараз ми їх будемо, вони пропиталися яблучками. Зараз ми їх будемо вибирати. Дивіться, які вони м'ягенькі стали. Ось такі. М'ягенькі, ніжні такі. Такі дуже файні. Пропитані. Оці з долини я люблю, котрі від яблук, взагалі вони відтика такі чудові. О, оці від яблук. Вони тим соком, маслом напиталися. Отакою. Оцей такий файний вибере баба. Ось такі. І до цього тепер, о, яблучко, дивіться, яке яблучко файне. О. Яка смакота, яблуко, масло. Взагалі. О, гаряче. Ось так. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так маю тут сметани трошки і дам такої файної сметанки. О.
Видите, яка смакота, яка чудова смакота. Будьте здорові, до зустрічі! Покажу, які вони в розрізі, які вони просто ось тако і розділю. Дивіться, дивіться, яка краса і яка смакота. Які вони дуже смачненькі, дуже добрі, такі, а сметаною взагалі. О. Смакота. Хочете, даєте більше цукру, хочете, робите, даєте ванільного цукру, як хто любить, так? І робить дуже добрі, так що готуйте.